Свисток арбітера. Є у нас удар по воротах, і рахунок стає в нас з вами 1-1. Повертається Новіков у ворота в цьому випадку. І підходить до м'ячу Валентин Ящук. Ящук проти Новікова. Ящук бере розбіг. Пробиває Валентин Ящук, а Борис Новіков це бере. Він це бере. 1-1 у нас залишається по забитих м'ячах. І відмінна можливість для колективу «Райдужний» зараз. Потрібно реалізовувати свій епізод. Свисток арбітра. Очікуємо ми з вами. Є продовження далі. Момент з ударом. Забитий м'яч з боку Райдужного. 1-2 на користь Райдужного по пенальті. Третій удар з боку колективу Hunters. І до м'ячу підходить В'ячеслав Мельничук в цьому випадку. Потрібно забивати йому зараз. Тут без варіантів 100% потрібно забивати. Бере розбіг. Пробиває по воротах. Впевнено розбирається зараз. Забиває він, знову роблячи рахунок 2-2 по пенальті, але варто усвідомлювати, що у колективу «Райдужний» удар у запасі присутній в цьому випадку. Завдяки Новікову. Момент з ударом і не вдається зараз взяти м'яч голкіперу колективу Hunters. Рахунок стає 3-2. Підходить до м'ячу на удар у нас Кравченя проти Новікова. Кравченя пробиває, Кравченя, м'яч залишається у сітці в цьому випадку. Знову рахунок у нас стає рівним. Знову цікавий момент. Є удар по воротах, не вдається його взяти. Все ж таки є у нас забитий м'яч і знову Райдужний попереду. Асадов біля м'ячу проти Новікова.
Пробивається по воротах, забиває Асадов. Зараз рахунок стає 4-4. Але ми нагадуємо, друзі, що так само у нас і +1 з боку колективу «Райдужний». І підходить капітан колективу до м'ячу. Є розбіг. Момент з ударом по воротах і хибить. Хибить зараз капітан. Не вдається цей епізод реалізувати. Знову ми залишаємося за рівним рахунком. Продовжимо спостерігати цікавинку. У нас Жебко. Проти Новікова пробиває, забиває він зараз. Забиває, роблячи рахунок 5-4 в цьому випадку. Цікаво, отже, досі не зрозуміло, хто ж у нас вийде переможцем. Пенальті, друзі, завжди лотерея. Але цікаво, момент з ударом пробивається повз ворота, вище проходить м'яч в цьому випадку. Проходить м'яч вище і вдається зараз колективу «Hunters» все ж таки вирвати перемогу на нервах, звісно, якщо ми будемо враховувати ще удар, який не пройшов і витягнув Новіков, але в будь-якому випадку результат ми вже маємо. Побачимось.